Комплектація розділяється на технічну комплектацію і наповнення. Вся технічна комплектація доставляється на об'єкт під час проведення ремонтних робіт, і ми вже про неї проговорили, коли розглядали кожний з етапів. Наповнення – це особлива стадія ремонту, під час якої відбувається монтаж меблів, доставка різних побутових приладів та обладнання, диванів, крісел та різних скляних та дзеркальних конструкцій. Будуть працювати декілька підрядників, тому без пошкоджень стін, підлоги та стелі не обійтись. Тому потрібно бути готовим, що після наповнення потрібно буде виконати невеличкий локальний ремонт, десь підфарбувати стіну чи стелю, інколи приходилося замінювати одну тріснуту плитку. Але це все виправляється. А якщо у вас є дизайнерський нагляд, то ці пошкодження мінімізуються. І вже після наповнення виконується клінінг та фінальний вивіз сміття. І можна святкувати новосілля. Сьогодні ми розглянули повну послідовність ремонту. Якщо ви з чимось не згодні, то пишіть в коментарях, будемо там дискутувати на цю тему. Ми розробили цю послідовність методом проб та помилок на базі великої кількості виконаних об'єктів і прийшли до висновку, що саме така послідовність надає можливість отримувати високу якість виконання робіт та мінімізувати тривалість цього ремонту. А це є головними пріоритетами нашої компанії. І запам'ятайте, якщо варити борщ не в тій послідовності, то можна отримати тушковану капусту. А хотілося борщу.
Все?
Да.
Смесь.
А, понял.
Так.
Угу. Кидав типу.